А тепер дивіться, яка у мене підтримка. Я отак одійду далі, щоб можна було якомога більше вмістити ваших відповідей, ваших повідомлень, які ви написали. От бачите, ось саме це я ціную, оце найбільша нагорода. Я людям вообще нічого не казала і до сьогоднішнього дня про оці премії, коротше, про оце, чи, ну ви поняли, да? Про це нагородження, а люди уже за мене проголосували. Ось це для мене найцінніше, що мені навіть просить не прийшлося, а стільки багато людей, просто куча посипалося повідомлень сьогодні про те, що ви вже проголосували, ви вже бачили цей конкурс. Дякую вам величезне. Ви сама найбільша моя підтримка і ви сама найбільша моя нагорода.